Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, на краю села хатина, а в хатині те дівчина, на-на-на-на-на-на-на-на, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш, ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Кінець робочого дня. Ох, треба чухати, відпочивати. Слава Богу. Вечір. Ніч буде для відпочинку. Ще один деньок і вихідний.